Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'ятий уже день. Даже якось не віриться, що сьогодні вже двадцять дев'ятий день, як цей челендж почав я. Просто незамітно пролітають дні. Незамітно, я не знаю, чи у вас так само. Дайте знати. А, відкриваємо басейник. Треба трошечки підкачати, бо підуставший. Спускає. Я вже говорив, там якісь частині, не пам'ятаю, в якому дні, що коти пригнули, поцарапали і порвали. Пробили. І о, на яких дирочках воно спускає, не знаю, бо когтями багато дирочок по всьому периметру і якось так. Ну що, піднімаємо, саме головне, піднімаємо захист і качаємо басейник і будемо сьогодні пірнати. Зараз у нас вже по дев'ятій, чи вже десята даже година, не самий ранок. Водичка по логіці, ух ти ж там зелененьке збоку зібралось. Треба полососькати. Ба-ба. Година у нас вже не сама рання. Так, ну цікаво, скільки ж все ж таки там градусів. Ну, на руку нормальна водичка. Ого, як вона так нагрілася, я не розумію. Ну, знизу, напевне, холодніше. Водичка не зимна. Ставимо вас на штативчик, погнали пірнати, потім накачаю вже басейн. Температура насправді нижче, двадцять градусів. Просто поплавок був зверху, зверху тепліша вода і, відповідно, тепліше й показує. Да, зверху, зверху тепліше, ніж знизу. Отако піднявся. О, то відчувається.
Ось такий ось деньочок у нас получився. Басейн досить таки приємний, ну, не мінімальний, двадцять градусів все ж таки, ну, двадцять градусів це не дуже прям і низько, тому оптимально було залазити. Тим більше, що верхній рівень був тепліший, відповідно, поплавок був, показував двадцять чотири, там якось було, так? Я вилив воду, опустив його вниз, і зразу, відповідно, температура зменшилась. Ось так у нас, значить, з басейном. Погодка сьогодні вже краще, ніж там того разу. Забув сказати, сьогодні у нас двадцять четверте число. До зустрічі завтра.